Вітаю! Мене звати Владислав, я менеджер компанії GWater. У цьому відео хочу вам розповісти про автомат G два. Загальні характеристики даного автомату G два те, що він може знаходитись на фасаді будинків, а саме його можна повішати на будинковій території житлової або комерційних будівель. На відео ми бачимо стандартну комплектацію автомата G два. Це п'ятидюймовий екран з вбудованою системою кю ар-кодів та фіскальним чеком. Відповідно до автомата наділена, як і до всіх загальних автоматів GWater, інструкція по набору водички різних типів. Це може бути очищена та мінералізована вода. Також в стандартній комплектації, як і всіх автоматів, у нас розташований ер еф-магнітний зчитувач для карти клієнта, відповідно купюрник та монетник. Також додатковою опцією до цього автомата можна встановити термінал PayPass. В даному автоматі знаходяться технічні отвори, за допомогою яких можна прикріпити автомат на фасад будинку. Також, окрім будинку, автомат G два можна його фіксувати на кубові ємкості, як ви бачите на відео. Автомат прикріплений за допомогою болтів, так він спокійно тримає. Також його ще з внутрішньої сторони можна зафіксувати не тільки зверху, але й знизу металевого каркасу, тим самим це слугує так званою антивандальною системою. Плюсами автомата G два те, що він кріпиться, як я вже повторююсь, на кубову ємкість. Також ви можете використовувати різні ємкості, це може бути як і від двохсот літрів, двісті п'ятдесят і більше. Тим самим продавати привезну воду за допомогою блоків G два та використовувати власну водичку на продаж. Внутрішня комплектація автомата, як ми бачимо на відео, ми можемо розглянути блок продажі, який допомагає нам бачити статистику по продажам відповідної очищеної або мінералізованої водички. До антивандальної системи встановлюється не тільки датчик відкриття дверей, а також можна встановити гучномовну сирену. Даний автомат на відео у нас утеплений, ми можемо побачити, як знаходиться у нас внутрішня частина, це екструзійний пінистий полістирол та ізолон тейп. Загалом таке утеплення складає, як і стаціонарних автоматів, два з половиною сантиметри. Тим самим таке утеплення автомату дає нам захист при відключенні світла і мінусової температури. В даному автоматі також розміщений обігрів носика, який завжди можна включити в самому автоматі і не боятись відмороження вихідної точки води.
Також функцію утеплення даного автомату G два у нас розташовані термокабелі. Один термокабель ми розташовуємо всередині самого автомата для обігріву і сталої підтримки температури, і на комунікації технічного отвору при проведенні трубки для води. Перевагою сучасних блоків компанії GWater те, що туди можна встановити як додаткова опція модуль Wi-Fi і не переживати в даний період за відсутність зв'язку через сім-карту. В автоматі G два немає системи зворотнього осмосу, тому це є перевагою, що ви можете встановити любу систему зворотнього осмосу як і стандарту шістдесят літрів за годину, так і двісті п'ятдесят і вище літрів за годину. Тому дана система очистки може очистити аж тисячу чотириста сорок літрів за добу. До даної системи очистки можна встановити любу ємкість, яка може бути від двохсот літрів і більше. На даному відео ми бачимо ємкість на двісті п'ятдесят літрів, яка чудово підходить до даної системи очистки. Ці всі елементи можна розмістити всередині приміщення, які не займають багато місця. Приблизно це один квадратний метр. Автомати G два можуть заробляти в місяць це десять-чотирнадцять тисяч гривень. Також його окупність може складати від шести до восьми місяців, залежно від вашої локації. За детальною інформацією звертайтесь за номером, вказаним на екрані, і також робіть з компанією GWater гарантійний та прибутковий бізнес.